Добрий день, мої любі другокласники! Сьогодні ми з вами знову пишемо діагностувальну роботу з української мови і пишемо диктант. Традиційно для написання диктанту вам знадобиться зошит для діагностувальних робіт з української мови, ручка, ваша увага, ну і, звичайно ж, гарний настрій. Знову традиційно повторюємо правила написання диктанту. Слухаємо уважно спочатку весь диктант, потім слухаємо кожне речення окремо, записуємо кожне речення з великої букви і в кінці кожного речення ставимо певний розділовий знак. А тепер, будь ласка, візьміть свої зошити для контрольних робіт і з нового аркуша запишіть 20 лютого, діагностувальна робота, диктант на подвір'ї. Це назва диктанту. За потреби ставте відео на паузу. Отож, перше, що ми робимо, слухаємо уважно весь текст. На подвір'ї. Прийшла зима. Шкільне подвір'я засипав м'який білий сніг. Школярі почепили на дерева годівниці та насипали зерна. Сюди прилетіли синички, горобці, снігурі. Весело птахам. Вони вдячні людям за турботу. Що ж, пропоную приступити до написання диктанту. І так, слухаймо ще раз перше речення. Прийшла зима. Пишемо прийшла зима. Перевіряємо речення. Прийшла зима. Слухаємо наступне речення. Шкільне подвір'я засипав м'який білий сніг. Пишемо нове речення. Шкільне подвір'я засипав м'який білий сніг.
Перевіряємо речення. Шкільне подвір'я засипав м'який білий сніг. Наступне речення. Школярі почепили на дерева годівниці та насипали зерна. Пишемо речення. Школярі почепили на деревах годівниці та насипали зерна. Перевіряємо речення. Школярі почепили на дерева годівниці та насипали зерна. Сюди прилетіли синички, горобці, снігурі. Пишемо нове речення. Сюди прилетіли синички. Поставили всі кому. Горобці. Знову ставимо кому. Снігурі. Перевіряємо речення уважно. Сюди прилетіли синички, кома, горобці, кома, снігурі. Весело пташкам. Пишемо нове речення. Весело пташкам.
Перевіряємо речення. Весело пташкам. Слухаймо уважно останнє речення. Вони вдячні людям за турботу. Пишемо. Вони вдячні людям за турботу. Перевіряємо речення. Вони вдячні людям за турботу. Що ж, ми написали повністю весь диктант. Тепер підніміться на самий початок і перевірте себе. 20 лютого, діагностувальна робота, диктант на подвір'ї. Прийшла зима. Шкільне подвір'я засипав м'який білий сніг. Школярі почепили на дерева годівниці та насипали зерна. Сюди прилетіли синички, кома, горобці, кома, снігурі. Весело пташкам. Вони вдячні людям за турботу. Тепер, будь ласка, сфотографуйте свою роботу і надішліть на платформу.